26 серпня при виконанні бойового завдання на території Донецької області загинув мешканець Приютівки Сергій Саламатін. Йому було 46 років. Селищний голова і громада висловлює співчуття рідним і близьким захисника. Герою слава і вічна пам'ять. Про час і місце поховання Сергія Володимировича буде повідомлено додатково. 29 серпня заступниця міського голови Ірина Чемерис провела засідання комісії з розгляду заяв від жителів громади на лікування та інші потреби. Розглянули 43 звернення від дорослих і дітей з важкими захворюваннями, які проходять дороговартісне лікування, потребують проведення операцій та придбання ліків. На задоволення заяв виділили 96 тисяч гривень. Розмір допомоги залежить від тяжкості захворювання та особливостей лікування. Із 31 серпня по 5 вересня в приміщенні ЦНАПу буде здійснюватися прийом заяв від власників житла щодо отримання компенсації витрат за тимчасове розміщення внутрішньо переміщених осіб, які проживають безкоштовно. Прийом за попереднім записом в електронну чергу. Отримати талони можна на рецепції ЦНАПу, на сайті ЦНАПу та в мобільному додатку Viber. Підрозділ, де воюють олександрійські ультраси, отримав «Жигуль». Минулого тижня хлопці власним коштом придбали автомобіль для виконання своїх задач на передовій. Місцеві ультраси взяли на себе технічне обслуговування, заміну деяких агрегатів і доставку цього «Жигуля» на фронт. Про виконану місію прозвітували в соцмережах. До Олександрії завітали туристи з Кривого Рогу. 27 серпня в рамках туристичної програми вихідного дня для гостей провели тематичну екскурсію по місту від козацьких хуторів до міста Олександрії. Запросили до музейного центру, де ознайомили з історією міста пам'ятками архітектури 19-20 століття. Відвідали Олександрійський театр, прогулялися алеями парку Шевченка. Далі туристи подорожували Олександрійщиною, зокрема відвідали Приютівську громаду. Зразковий аматорський колектив «Алекс Модерн» 27 серпня представив на розсуд глядача хореографічну виставу «Відродження». Працювали 3 місяці, задіяли 25 танцюристок віком від 8 до 22 років. Стиль – модерн з елементами імпровізації. Сміливість починати все спочатку, бути не таким, як усі, надихати і створювати нове. Складний філософський контекст вистави. По завершенню 45-хвилинного дійства зал аплодував стоячи. Паралельно збирали кошти на турнікети для захисників. Йдеться на сторінці колективу. 12 перших, 5 других і 8 третіх місць у розділах К1 та лоу-кік вибороли спортсмени Олександрійського ПСК «Захист» на відкритому чемпіонаті Полтавської області з кікбоксингу ВАКО, який відбувся 27 серпня в місті Полтава. Загальна кількість учасників – 130 осіб. Команду до змагань готували тренери Сергій Дорожнюк, Олексій Кравченко та Андрій Ярошевський.
У вівторок, 30 серпня, очікується мінлива хмарність без опадів. Температура вночі плюс 19, вдень до плюс 30. Атмосферний тиск.